По назві цього відео, напевно, можна було зрозуміти, що взагалі відбувається в моєму житті. У мене є в голові період, коли це все почалося, те, в якому стані я зараз, конкретно сьогодні, це є результатом неграмотного отношения к собственному времени, ресурсу і границам. Можливо, я до цього дійду, цього немає в мене, по суті, в сценарії, бо я писала такий великий текст вчора і сьогодні. Я хотіла би його зачитати, паралельно буде йти відеодоріжка моєї рутини. Я не хочу плакати, але зараз, коли розумію і аналізую свій стан, те, як проходять мої дні, те, взагалі, як я себе відчуваю, воно наганяє чуть-чуть смутку. У мене все прекрасно. У мене чудові батьки, робота, і я кохана людина. Є де жити, за що жити, є кому мене послухати, та мені завжди було що сказати і про кого піклуватися. І зараз я звернула на дуже тонкий лід, адже під бажанням структуризувати почала ускладнювати собі самі існування і скотилася до самобічування. Я мала записати відео про чесність. Воно мало вийти, по суті, на минулому каналі, адже я його видалила. Я про це думала дуже довго, бо кожне відео, яке я знімала, я знімала його з великою любов'ю, але графік, який був, він був настільки ужатий, і я себе настільки відчувала в несвободі, тобто це, по суті, моє дітище, но вимучене. І я на роботі багато таких от вимучених історій там можу відчувати. Але коли ти в свою душу, по суті, щось вижимаєш, як губку майже до скріпу, і вона вже там рветься, то мені це не подобалось. І вчора я це зробила.
Я видалила канал на Ютубі попередній. З усіма відео, ну, я викачала деякі відео, але дев'яносто відсотків <laughs> в мене було сто п'ятдесят відео, а двадцять два з яких є, ну, були. І я це все видалила. <laughs> Ну, я викачала собі три відео, які б хотіла зберегти. Це відправна точка до росту, бо я відчуваю, що погано. Дуже погано.
І я пам'ятаю, коли це почалося, це було в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, але з усіма факторами, що були паралельно, я вивезла всю ту напругу всередині. Я тоді писала диплом, у мене тоді були курси, у мене був курс по ес ем ем і була паралельна робота. Я не впевнена, як я вивезла тоді, але у мене тоді почалися відносини і на цьому гормональному темпі. І постійно було щось нове для мене, і я на постійно цьому адреналіні вивозила весь той стан, який у мене був. У липні того ж року почалися зриви. Липень, серпень. В серпні я пішла в відпустку. В відпустку, дуже важливо так зробити. Я не відпочивала, я була в іншому місці, але працювала. Тиждень. І цей тиждень це була єдина відпустка, у яку я сходила за майже два роки роботи в компанії. Коли я повернулася з відпустки, це був вересень, і у мене це повторилося, і це було вже дуже фатально. Я приходила на робоче місце і могла просто плакати декілька днів підряд, але я мала працювати далі, бо не було людей. Не було ще одної людини, яка могла мене підстрахувати. Зараз, записуючи це, я розумію, що це не було моїм виправданням взагалі, адже зараз також, по суті, немає людини, яка могла б мене замінити. Я не про те, що я незамінима. Будь-яка людина може бути замінена в певний період часу. Моя психіка стала дуже нестабільною, і я можу розсміятися дуже сильно а, з будь-якої дурниці. Я, можливо, вставлю відео з чайками, від яких я просто кожен раз сміюся. Або коли хтось проявляє до мене якусь доброту, або каже щось таке, чого я не очікувала. Це може бути як в гарному контексті, в позитивному, так і в негативному. Я можу або сильно розплакатись, якщо це в негативному, або розсміятися, порадуватися, якщо це в позитивному. Або навіть також можу розплакатися, якщо це в позитивному, мене це дуже сильно розчулить. І мене відправило, це було, да, це було позавчора, сьогодні четвер, завтра чотирнадцяте лютого, День всіх закоханих. Я не могла заспокоїтись, я просто ходила і плакала, була без настрою. Тобто, ну, да, дев'яносто чи дев'яносто п'ять відсотків всього часу я знаходжуся в негативному настрої. Тобто я постійно або не відчуваю нічого, що дуже погано для мене, Або відчуваю сум, головний біль, якийсь страх, тривогу. Бо вчора цілий день вільний, і сьогодні півдня вільних, по суті. Там, ну, може, трошки більше. І я просто цілий день гуляла, я ходила, шопилась. Я знаходжуся сьогодні цілий день вдома і розумію, що вчора я просто бігала від якихось емоцій і переживань. Так, я відволіклася, я зрозуміла, що може бути інакше, але чи, чи відпочила я, я не можу сказати. Я просто бігала від власних якихось почуттів. А сьогодні, коли я знаходжуся в чотирьох стінах, по суті, я сьогодні не виходила на вулицю, розумію, що не хочу цього робити. Я знаходжуся наодинці зі своїми думками. Я сьогодні займалася розтяжкою, бо спина болить, защемлення є, бо нерви. І настрою немає. Я задаю собі дуже багато питань, але відповідей не маю. Бо не задумувалася, а чого ж дійсно я хочу. Але зараз від цього питання в мене тільки починає боліти голова, бо я намагаюся врахувати всіх навколо, і від цього стає гірше. Я не можу не думати про щось, бо тривожуся про все одразу. Через якусь високу відповідальність, відповідальність, оцю жертовність мою, через те, що якби я всім віддам, а сама, по суті, не зостануся ні з чим. Зараз, коли я залишилася без друзів, по суті, напевно, я сама до себе проявила аб'юз. От це інсайт! Ну, я просто згадую, у мене були аб'юзивні відносини в житті, і те, як відбувається моє життя зараз, я відчуваю, що я знаходжуся в аб'юзивних відносинах, але сама з собою. Тобто в мене є очікування до самої себе, я себе обмежую, я себе наказую якимись моментами. Я сама себе можу ненавидіти, і це не про роздвоє... не про роздвоєння особистості, це більше про е, самовідчуття правильно чи неправильно, що також є досить відносним. Я відвідую психотерапевта, і наступного тижня, в понеділок ввечері, в нас буде з нею сесія. У нас була в понеділок в цей, і на наступний день після зустрічі з нею у мене случився нервовий зрив. Вона мені порадила в обідню перерву нічого не робити. Я подумала, що можна помалювати, бо я така думаю, блін, я люблю малювати, чому б ні? Я сіла малювати, мене почало нудити від цього малювання, я дуже сильно розстроїлася, бо в мене не було ніякої альтернативи. Тобто були думки, що, ну, можливо, мені треба вийти кудись, вийти прогулятися, але сил на це фізично Фіз- фізичних сил у мене на це не було. Тобто я сиділа отак, от, взявшись за голову, опершись об коліна, і в мене не було взагалі ніяких сил на це. У мене є відчуття, що у мене депресія, то, з якою взагалі важкістю я сьогодні піднялася з дивану, коли прокинулася, та важкість, з якою я сходила в душ, стала займатися, не знаю, тою самою, типу, будь-яка діяльність мені дається з великою важкістю. І у мене постійно відчуття в голові, що я померла всередині. Я про це думаю вже дня три, але ні разу не сказала про це ще вголос. І зараз, коли я це промовила, в мене накатили сльози. Бо був ще такий момент, була розмова з татом, і він каже, що чому ти плачеш? Тобі себе шкода, бо люди плачуть, коли їм себе шкода в більшій мірі. І я думаю, да, мені себе шкода, що я себе довела до такого стану, але як вийти з нього, я не знаю. Це постійний круговорот, постійно один і той самий паттерн, про який мені казала також психотерапевт. Коли я відповідаю їй на запитання, я постійно її вивожу в одну і ту саму річку, в одну і ту саму от стезю, звідки я не можу вийти, у мене дорожка туди, туди одна веде, і з будь-якої дорожки я завжди вийду туди. І вона каже, що в цій дорожці є дуже багато протиріч, але ти постійно туди виходиш, іначе твоя психіка тебе блокує. А я, я не знаю, як вийти звідти.
Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, а це увійде у відео про моє вигорання. І я хотіла би сказати, що сьогодні в мене дуже багато планів, цікавих планів. І я надіюсь, що, в принципі, я зможу зробити все, що я хотіла. Потому що, потому що вже зараз у мене виникають проблеми. О, я можу замовити зараз. Тільки що я зробила замовлення на суші. Е, я не знаю, як працює взагалі мій організм і мої емоції, а, бо вчора в мене взагалі не було ніякого настрою, я вчора хотіла вмерти, але вчора мені прийшло, прийшла така ідея, яку можна зробити сьогодні. Бо сьогодні свято, я хочу щось таке прикольне, прям є настрій, чому би і ні. Хочу зробити щось приємне, віддати якусь енергію людині, яка багато для мене значить в якійсь мірі. І я вирішила зробити такий невеличкий сюрприз, він не знає, що буде, але я замовила суші. Я замовила макарони для нього і зробила йому футболку. Зараз я покажу. Він обожнює такс, і ми разом з ним робили дизайн, він мені погоджував, але він не знає... Так, о, отак от.
Але він не знає, як ця футболка виглядає. От, я хотіла саме білу футболку йому зробити, щоб був контраст. От, і да. Дуже важливий такий момент, коли в тебе вигорання, ну тобто отаке підняття, воно дуже рідко буває, і я впевнена, що я зараз схожу в душ і сяду за монтаж цього відео <laughs> і сяду за навчання, воно знову ж таки впаде мій, мій, мій настрій, і я буду ніяка. Але поки ми можемо, поки все виходить так, як хочу я, я намагаюся прийняти оцей момент контролю, те, що я можу не контролювати якісь моменти, і можу просто щось робити для того, щоб все було так, як я хочу.
В мене питали, чому ти нервуєш. У тебе є батьки, хлопець, робота, все, чого можна було б хотіти в твоєму віці. І так, воно дійсно так. Але я не відчуваю, що це дійсно те, чого я прагну, або хотіла би прагнути все своє життя. Я відчуваю нічого. Абсолютно. Я їм солодке і нічого. Я відчуваю голод, але мені настільки влом щось готувати, що я їм навіть через силу, і я все одно нічого потім не відчуваю. Насичі... Я відчуваю насичення, але сила у мене не прибавляється. Я відчуваю роздратування, коли думаю про роботу. Я хочу піти і нікого не бачити. Можливо, тоді я почну хоч щось відчувати. Це все. Це останні слова, які я сьогодні написала, оцей, оцей вставочку. Я б не хотіла починати новий канал з такого відео. Але мені казали, що горе от ума. Те, що в тебе немає проблем, в тебе немає кому висказатися, там, не знаю, кому поділитися, і ти починаєш сама з собою розмовляти, сама себе накручувати. А в мене дуже тривожні мізки, і якщо я починаю, то це починається дуже, дуже велика вся така історія. І це потім якось перетворюється на, скажімо, ну, звід, звідси і береться моя жертовність, бо я думаю, в більшій мірі, щоб нікому не нашкодити, нікому там, не дай Бог, не заважати. І більшість людей цим користується. Я думала про зміну роботи дуже довго. Я розумію, що робота – це не перша причина, це взагалі не причина мого, мого такого стану. Це просто стало як тригером. Це просто споміжна така ланка, яка з'явилася в моєму житті, і десь щось відсіялося, десь в мене все добре. І якби я в кінці кінців прийшла до, до от, от такого от результату. Це не, при, не причина. Причина в, моїй, в мені і в моїй голові, те, як я взагалі відношуся до життя. Єдине, чого я зараз хочу, це
Емоцій. Я хочу бути раді. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, коли я останній раз радувалась. Ну ладно, ці чайки, звісно, були бомба. Те, з якою силою я себе заставила сісти зняти це відео, задокументувати взагалі це зібрати, якщо я це все зібрала, звісно. Ще треба в цьому сил пошукати. Можливо, хтось знайде себе в моїх словах, зрозуміє, що він не сам, бо у мене зараз відчуття, що я сама. Бо всі кажуть, що все буде добре, все буде прекрасно, тобі треба просто відволіктися, але відчуття, що мене розуміють, якогось співчуття, емпатії, такого нема у мене. Або я просто, блядь, не ціную це. Пиздець. Ну реально, таке теж може бути, я можу просто цього не помічати. Або люди просто показують свою емпатію таким чином, що я не розумію, що це реальна емпатія. У мене на сьогодні все. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. Можливо, воно вийде, можливо, і ні. Можливо, я взагалі нічого не буду робити. Можливо, взагалі ніколи більш не повернуся до відео, буду просто фотки робити на цей Sony Z V десять. В описі є посилання на мої соцмережі, там я з'являюся частіше. І па-па.